У Харкові у нас був найбільший спеціалізований зал для змішаних єдиноборств М М А. Збірна України готувалася там. У нашого клубу було виховано багато майстрів спорту, чемпіонів України. Але зараз, під час російської агресії, зал було зруйновано, п'ять бомб з двох літаків. Зараз ми за підтримки голови Закарпатської обласної федерації робимо зал тут у Мукачево. Нам вдалося врятувати обладнання зі знищеного зала та плануємо, щоб на Закарпатті була сильна команда. Процес тренувань не повинен зупинятися навіть під час війни. Треба давати надію спортсменам, треба давати надію дітям на майбутнє. Спорт цю функцію виконує. Цей регіон мені дуже сподобався, сподобались люди. Дуже спортивний регіон. З відкриттям центру змішаних єдиноборств М М А, я думаю, тут з'явиться багато своїх зірок, своїх чемпіонів. Наприкінці липня ми плануємо провести чемпіонат України серед дорослих тут, у Мукачево. Тому ми тренуємося разом, і місцеві спортсмени, і переселенці. Дякую всім місцевим. Я гадаю, що українців велике майбутнє, і зараз світ тільки про нас і говорить. Тому всі мають щось робити для нашої перемоги.